Доброго дня усім! Сьогодні я би хотіла з вами поділитися своїм особистим досвідом про те, як вже проходить навчання, сам запис до автошколи в Польщі. Отже, саме перший і необхідний фактор – це є, звичайно, мова. Нормальний рівень розмовної і нормальний рівень знання мови для того, щоб могти читати і вчити правила дорожнього руху згідно польського законодавства. Якщо з мовою у вас все добре, ви можете тоді спокійно йти в автошколу. Аби е, таки вступити в ту автошколу, вам дадуть там заповнити внесок. В тому внеску ви вказуєте свої е, особисті дані, вказуєте свій номер песель, номер паспорта, і вам видають перелік всіх необхідних документів, які вам треба буде е, мати. Також вам видають скерування на лікарський медогляд. Е, сам медогляд в моєму випадку коштував двісті злотих. Медогляд тут виглядає трохи інакше, ніж у нас. Тут медогляд я проходила тільки в одного лікаря. Нема такої потреби, та як в Україні, мати якісь сертифікати від наркологів чи психіатрів. Ем, що потрібно? Я ходила в старостат, в староство своєї гміни для того, аби вигенерувати П К К. Без П К К ви не можете поступити до автошколи. П К К – це є профіль кандидата на керовця. Цей профіль кандидата вам видається на основі вашого мельдунку. Мельдунок – це, хто не знає, це є прописка в Польщі. Для того, щоб отримати цей мельдунок, потрібно звернутися до Urzędu Miasta в відділ евіденції людності. Цей мельдунок коштує сімнадцять злотих. Ви на місці заповнюєте внесок, оплачуєте сімнадцять злотих, і в моєму випадку це зайняло двадцять хвилин. Я мала готовий мельдунок вже на руках. З цим мельдунком я звернулася до староства, аби вигенерувати оцей профіль кандидата на керовця. Профіль кандидата, до цього профілю кандидата потрібно ще мати зі собою дві фотографії три на чотири. Одну ви віддаєте там старостві, а другу ви від-, залишаєте в автошколі.
Що потрібно ще? Паспорт мати зі собою. І якщо ви плануєте, щоб ваша дитина навчалася, то потрібно буде як батькам написати згоду на те, щоб дитина навчалася в автошколі. Отже, підсумок такий. Паспорт, песель, пройдений лікарський медогляд, внесок, дві актуальні фото три на чотири і для неповнолітніх батьківська згода на навчання в автошколі. І оцей вигенерований профіль П К К, це вам дають такий листок А чотири, і до нього ще такий прикріплений як штрих-код. Оце є про П К К. Ви залишаєте в своїй автошколі. Вже самі там інструктори вам говорять, коли починається навчання, на котру годину і де приходити. В мене навчання виглядає так, що це є тридцять годин теорії, і решта часу це є їзда. тридцять годин теорії це в нас зайняло буквально десять-дев'ять занять. Бо ми по дві з половиною, по три, де інколи і більше е, годин займалися. Нам все розказували. Також на місці вам, е, от при вивченні цієї всієї теорії, вам стрижак, <coughs> тобто людина, яка, так як у нас в Україні працівники Д С Н С, так, Державної служби з надзвичайних ситуацій, проведуть таке навчання першої медичної допомоги. Бажаю всім успіху, бажаю, кому потрібно поступати до автошколи, здавати на права, не боятися і при отриманні прав щасливої дороги!